Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами розпаковка і перші враження. Поговоримо одразу про два аромати, які я купила всліпу. Один абсолютно всліпу, інший майже всліпу. Мова піде про два аромати від бренду Les Nereides. Я сподіваюся, в мене вийшло правильно вимовити цю назву. Це французький ювелірний бренд, який випускає в тому числі парфумерію. От, е, яка передісторія? У мене є е, мініатюрка аромату від цього бренду, який називається Baie de Cassis, здається, так правильно. А, я купувала його ще в минулому році, можливо, навіть в позаминулому, коли ці аромати тільки з'явилися на сайті Makeup. У них була дуже приємна така ціна приваблива, і я вирішила взяти мініатюрку всліпу по піраміді, тому що там була заявлена троянда, яку я люблю, і листочок чорної смородини, який я також люблю. І, ви знаєте, мені сподобався той парфум, він не видатний, але він гарний. І пахне він так, як і заявлено в піраміді. Тобто це така смородинова троянда, не надто солодка, не надто терпка, просто приємна, гарна, приємний, гарний трояндовий такий парфум. От, і, можливо, місяць назад або більше я була на парфумерній зустрічі, і там одна з дівчат принесла ще один аромат від цього бренду, який знаходився в такій маленькій, в такому маленькому відливанті, який потрібно намазувати, знаєте. Це не дуже зручно, але по намазу на блотер мені ніби сподобався той парфум, він був про мімозу. Називається, той аромат називався, і це той парфум, який я собі, власне, купила, Rue Paradis. Ось так от виглядає пакування, коробочка. От, я не те, щоб якийсь прихильник мімозу, в мене немає особливої там колекції мімозних парфумів. Нещодавно я собі купила мімозу від Masque Milano Reflection. Це шикарна мімоза, просто чудова, така медова, дуже гарна. І у мене є бюджетна мімоза від бюджетного бренду, зараз не, не згадаю, One Love називається, Jean-Louis Cheret. Отак, Jean-Louis Cheret. One Love непогана мімоза, але вона вплетена в загальну композицію, тобто вона там не солююча та мімоза. Просто загалом такий досить весняний, я би сказала, аромат, весняний якийсь букет, в тому числі з інтегрованою туди нотою мімози. От. І коли я послухала ось цей парфум, як я вже казала, намазом, взагалі на, на блотері, мені він здався схожим з мімозою від Jo Malone.
І там, до речі, так само ця дівчинка приносила і від Levante Jo Malone, і ми мали змогу порівняти, ну, принаймні я порівнювала, і мені здалося, що вони прям дуже-дуже схожі. І коли я побачила дуже гарну привабливу ціну на повноцінні флакони, це сотка, на сайті Makeup, я одразу поділилася зі своїми читачами в Телеграмі, хто не підписаний, підписуйтеся, <laughs> будете в курсі не лише там аромату дня і якихось моїх роздумів, а ще й, якщо мені трапляються якісь акції або гарні ціни на сайтах, я обов'язково кидаю це для своїх підписників. Так от, я вирішила, що мені потрібно взяти цей аромат, але ж я не можу спинитись на одному, тому я взяла два. Інший це у нас Patchouli Antique. Щось мені захотілося пачуль. І я подумала, що вони повинні бути гарні. Не знаю, я сподіваюся, що я не помилилася. Зараз будемо розпаковувати, робити перші пшики, перші враження і так далі. Я вже почну розпаковувати. Тут одразу видно, що коробочка така відкривається, власне, як коробочка. Я думаю, що в ній можна буде зберігати, наприклад, від Леванти. Подивіться, бачите як? Просто ось така от коробочка. Дуже все гарно запаковано, подивіться. Це, нагадую, ювелірний французький дім. І ось так от виглядає флакончик. Покажу трішечки ближче його. Дуже гарний флакон, взагалі просто чудесний. Дуже гарне пакування. Якщо дістати звідти, не знаю, чи вийде дістати звідти а, ну, ось, ось цю штучку, да, поролонову, то можна буде, в принципі, складати сюди від Леванти, мені здається. Це дуже класна коробочка, класне пакування. Мені подобається. Так, ну і що стосується самого аромату, ну давайте все ж таки приділимо кілька хвилин флакончику, тому що він прям дуже гарний. Позаду, от за, задня стінка розписана такими от золотими якимись квітками, метеликами, дуже гарно, дуже гарна симпатична кришечка. Тут ініціали бренду, я так розумію. На дні саме звичайна ось така наліпка. Ну і е, момент істини. Це звичайна пластикова кришечка, але дуже-дуже симпатична. Окей, давайте будемо наносити. Пульвик досить такий гарне таке розпилення. Такою хмаринку. Ой, клас! М-м, класний аромат. Одразу така весняна, пухнаста мімоза. Боже, який він гарний, він такий милий. М-м, вона дуже така пудрова, ця мімоза, така пильцова, знаєте, пилок, пилок з квітів я тут відчуваю. Зараз подивимося.
А, що тут у нас в піраміді? Аромат двадцятого року. І тут у нас всього три ноти: зірчатий аніс, мімоза, власне, і сандал. Ой, який він приємний. На першому місці в порівняннях стоїть, звичайно, мімоза кардамон від Jo Malone, як я вже казала. Далі мімоза від Perris Monte Carlo. Я не знайома з тією мімозою, здається. Ця мімоза просто чудесна, вона мила, це дуже милий весняний букет мімоз. Це не ось той букет, про який я говорила в Шерер, да? One Love, там, де просто мімоза інтегрована в букет, то тут саме мімозний букет, такий жовтий, запашний, пухнастий, ледь медовий. Тут меду немає, не зрозумійте мене неправильно, нічого тут такого якогось там неприємного або фекального, або якогось індольного немає абсолютно, ніяких таких аспектів. Просто дуже гарна, запашна, жовта, такий пишний букет, дуже-дуже великий. Неймовірно красивий аромат, просто вау. Я прям довольна, що я купила. По-перше, мені дуже подобається флакончик, мені дуже подобається аромат. Я не знаю, що там буде по стійкості і по шлейфу. Тут, до речі, фрагрантика каже, що тут такий середній досить шлейф. Ну, можливо. Але наскільки він гарний. Це прям жіночна композиція, такий букет приємний. Клас. От, я тепер трішечки боюся ось цих пачуль. Я взагалі не те, щоб прям любитель пачуль з ось таких. Тому що цей аромат, а ну-ка я подивлюся, його порівнюють з пачулі від Reminiscence. Не, не з пачулі Еліксір, а саме просто пачулі. Да? А, я пам'ятаю бум на ті пачулі від Reminiscence на Ютубі. Всі просто його купували, розпаковували, розповідали, але мені якось вистачило ем, ось цієї такої чуйки, знаєте, не купити той парфум. Я не пам'ятаю, я згодом з ним якось познайомилася з Reminiscence, да, я буду цей вже розпаковувати. І я пам'ятаю, що він мене просто жахнув. Я зрозуміла, що так, ці пачулі мають місце, вони цікаві, але для мене особисто вони абсолютно неносибельні. Тобто я таке носити не зможу і не буду, і не хочу. Тому я дуже зраділа, що я їх не купила, але я знаю, що дуже багато дівчат купили ті пачулі від Reminiscence. Комусь вони зовсім не сподобались, комусь вони згодом сподобались. Да? Ну, все як завжди. І тому я трішечки боялася купувати цей аромат, тому що його порівнюють, власне, з Reminiscence, але мені хотілося таких прям справжніх пачуль, таких землистих, знаєте, якихось лісових. Тому що мені все ж таки ближче пачулі по типу Ангела.
від Мюглера по типу шанелівських пачуль. Я отакі пачулі люблю. То ці пачулі такі дуже коньячні, такі, да, можна так їх описати. Мені трошечки страшно. Ну, пакування, як завжди, боже, які красиві флакони, це ж просто подивіться. Зараз я його дістану. Тут уже чорний саме ось цей поролончик всередині. Флакончик — це просто заглядіння. Просто шикарний флакон, як і водиться, напевно, для ювелірних брендів, да? От робити такі дуже якісні флакони. Все те саме, ну і, власне, момент істини. Пачулі. Що по пачулям? Це ті пачулі, на які я розраховувала. Вони справді схожі на Reminiscence. У нас тут аромат дев'ятнадцятого року. І у нас по нотам ладан, в верхніх нотах ладан, в середніх пачулі, власне, техаський кедр, в базі амбра, бензоїн, ваніль, дубовий мох. Деяка ладанність є, невеличка, але вона є. Аромат такий, знаєте, він солодким стартанув, от буквально п'ятнадцять секунд перших, це така солодкі такі пачулі, можливо, навіть шоколадні. І зараз уже аромат, оце про те, що я казала, починає розкриватися коньячними пачулі. Отаке враження, що вони алкогольні, вони дуже цікаві. Тут поки що мало землі, мало м- того, що я очікувала почути, да, можливо, оця земля, можливо, погріб якийсь, можливо, якісь е, деревина стара. Це поки що коньяк, прямо такий крепкий напій в бокалі. Ну і, звичайно, пачулі. І от починає, аромат розкривається. Тобто є в нього оці ступені якісь розкриття, да? Зараз вже починаю чути. Знаєте, от в мене одразу така уява малює цю асоціацію. Чому я люблю, чому я люблю взагалі перші враження, розпаковка, перші враження, тому що, як правило, перші враження, вони не, не бувають хибні, вони навпаки правильні, ну, як правило, да? От, і коли вже аромат якориться з якимось таким, з якоюсь асоціацією, то потім хочеться під цей настрій, власне, і носити той чи інший аромат. Так от, що стосується асоціації, яка в мене виникла, це ліс осінній, туманний, знаєте, такий прямо туман, щільний-щільний туман. Ліс, він дуже вологий, він лисий, вже майже лисий ліс. Тобто опале листя і все таке. І в цьому лісі, в цьому опалому листі, такому сухому і майже згнившому вже, стоїть бочка, вона відкрита, дубова бочка з коньяком.
Отака асоціація. Друзі, не без пачуль, звичайно, пачулі тут є. Але тут для мене багато алкогольної якоїсь деревини. Я дивлюся в цю піраміду, ладан. Ну, можливо, по сліпому затесту я б його тут не, не виявила. Я не відчуваю якоїсь димності характерної, да, для ладана, або якоїсь такої церковності. Для мене цього тут немає. Тут є дерев'яні, можливо, доски просочені. Ну, всім таким, да, от, якимось, можливо, там ладан сюди можна якось приліпити, але для мене вони просочені алкогольністю все ж таки. От, і далі у нас тут амбра бензоїну, от є тут якась смолистість, в принципі, я можу з цим погодитись, ваніль, да. Але така затишна ваніль, не, не домінантна ваніль тут. Як і все решта. От я так скажу, да, як і все решта. Аромат досить збалансований про осінні пачулі. Взагалі осінній вайб у аромата дуже такий лісовий. От хто любить пачулі, ви знаєте, коли я подивилась на ту ціну, ну якщо ви підписані на мене в Телеграмі, то ви могли прослідкувати, там тридцятки були щось шістсот п'ятдесят, здається, гривень. До сімсот гривень були тридцятки, але я вирішила одразу сотки брати, тому що що мелочиться, да, за такі ціни. То це просто знахідка. Тому що навіть зараз от ті самі Reminiscence пачулі, вони дорожчі набагато, ніж ось цей е, Les Nereides, Nereides, вже забула, як правильно вимовляти. А, вони дорожчі, за, принаймні за ось ці, які по, по, були по, по акції. Да? І я дивлюся зараз на ціни, які показує нам фрагрантика на eBay, ну це більше ста доларів за сто мілілітрів, ну, як би дорого. Вот. Тому я довольна. Тепер буду полювати ще за іншими, тому що там дуже гарні відгуки на неролі. Я не взяла, тому що я сама по собі неролі не люблю. Але там казали, що це такі нетипові неролі, їх самі найкращі неролі, тому мені дуже прям цікаво, що ж це там за неролі. Але все рівно не ризикнула, тому що не люблю неролі. Купила ось ці два і просто е, в захваті, особливо від ось цієї мімози, вона неймовірно жіночна, просто вау. Такий весняний букет. Ну, я думаю, не лише навесні її носити, а й восени, ну, можливо, не холодним листопадом, а такою більш теплішою осінню, але дуже красивий аромат. Такий жіночний. Ці пачульки, це такі міцні, вони не такі міцні, звичайно, як Reminiscence, алкогольно-деревні пачулі.
Якусь, якісь гриби, зараз я вже чую навіть якусь гриб, гриб, грибність, є таке взагалі слово. Ну от в тому самому лісі, де знаходиться ось ця бочка з коньяком, там, власне, і гриби ростуть. Да? Цікавий аромат. Я хотіла пачулі, я отримала пачулі. Все, друзі, ось така розпаковка, ось такі два шикарних просто флакончика неймовірної краси. Класні два аромата, дуже рада. Якщо ви м, полюєте е, на знижки, то, можливо, я стану вам у нагоді, якщо ви підпишетесь на мій телеграм-канал і якщо ви підпишетесь на мій YouTube канал. Я дуже рідко прошу підписуватись на мій канал, ставити там лайки, але я десь чула, що це дійсно допомагає, і люди реально можуть підписуватись і ставити вподобайки, тому я вас закликаю, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, обов'язково ставте колокольчик, як це дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, тому що іноді на моєму каналі виходять прем'єри, і вам тоді буде приходити повідомлення за півгодини чи там за годину до прем'єри. От, я всіх рада бачити в себе на каналі, дуже буду рада почитати ваші коментарі, якщо вони у вас є, якісь запитання, або, можливо, ви знайомі з цим брендом, або у вас є якийсь аромат, або ви купили по моїй рекомендації аромат. Мені буде дуже цікаво почитати. Дякую за увагу, дякую, що подивились це відео. Бережіть себе і всім па-па.